Сьогодні біль. Зараз я іду, привожу себе до ладу. Я вже, до речі, поснідала. Обов'язково передивитися мій тиждень. Пишу список справ, які мені податки по дню. Уже готую.
А ви казав роки.
Хто? Забрати документи і буду йти до себе на роботу.
Давай випускай усіх малюків, квоча. Пороблять. Повижирали все, повипивали все, бардак наробили.
Агроном ти юний.
Що, це, мабуть, для мене все. Все, все. Мабуть, не чіпай мене.
Усім привіт! Сьогодні у нас з вами восьме травня, день пам'яті всім, хто загинув під час Другої світової війни. А, це такий якийсь певний відступ, да? А, трошки про історію. Але в мене сьогодні більш-менш розвантажений день. Чому? Тому що мені сьогодні на п'ятнадцяту п'ятнадцять на роботу. Тому я зараз провела свої ранкові ритуали. Я ще не всі, ще планування не бралася, покажу вам. Зараз я іду, привожу себе до ладу. Я вже, до речі, поснідала, привожу себе до ладу. І маю засняти сьогодні відео на свій YouTube канал про планування, майстер-план на свій канал, про одну із практик, яку я практикую. І також маю ще попрацювати, є у мене робота. Тому що ж, заварюйте смачну каву, приєднуйтесь до нас. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку і напишіть коментар. Ми будемо вам безмежно вдячні. Всім. Так, я приступаю до свого ранкового планування, ранкової рутини планування. Кавуся тут. А, мій, обов'язково мій пенал з ось такими стікерами, якщо щось потрібно вдруг запи- раптом записати. А, виправляю деякі свої плани на місяць, тому що дещо видозмінилося. Треба щось дописати і тому подібне, тому ось така градація. І е, ще що маю зробити, це обов'язково передивитися мій тиждень. Е, так, тут маю дописати, секундочку. У нас тут з'явилися плани.
Так. І ще, можливо, так. Тобто я записала, я хочу, щоб це, але, можливо, ми його перенесемо на а, неділю. Ось таким чином. Тут я пишу список справ, які мені потрібно зробити. Ну і зараз я плануватиму сьогоднішній день. Я зараз записую сюди е, число, дату, список справ на сьогодні, навіть ті, що вже були зроблені. Спробую, до речі, іншу методику. Спробую різні категорії справ писати різним кольором. І сюди записую часову шкалу, де коли я маю бути. І тут основні нотатки. Тут буду робити нотатки по дню, уже на протязі дня.
Рада вас вітати на мені та моєму каналу. Було одне повідомлення, один коментар, де мене попросили, я можу обіймати.
Зранку
Я дякую за те, що живі і здорові мої батьки.
цілувати.
Я дякую батькам. Ну, за що завгодно, про те, що ваша люба березень, квітень, травень, п'ятий місяць самопочуття, за свій хороший настрій.
Я прошу.
Я вдячна за людей у мені просто і дякую за реалізацію кожного дня пити таблетки від головного болю, тому
У нас вечір. Матвійчик хрумтить.
Ні.
Що хрумтиш? Кульки. Дивиться мультик. І мама робить контрольні, готує.
А він казав уроки.
Хто? Вікуська вже зробила уроки. А я готую контрольну роботу для індивідуальної форми навчання, про яку я трошки була забула. Але нічого. З усім впораємося.
Мама. Мам. Мама. Мам.
Ідемо вчитися зараз?
Я хочу відпочивати.
То не заважай тоді мамі працювати.
Я тебе люблю.
Ой, як я тебе люблю. Я тебе теж дуже люблю. Так що працюємо. У нас сьогодні була дуже смачна вечеря. У нас на вечерю була...
А Матвій не хотів потім їсти, а потім захотів.
Да.
Працюємо. А, дівчатка, привіт! У нас, хлопчики теж, у нас сьогодні з вами п'ятниця, десяте травня. А, вихідні, вихідні у нас мають бути доволі насичені. А, що я зараз роблю? Я зараз записую свої плани на день. І маю деякі завдання. Потрібно зайти до мами на роботу, забрати документи і буду йти до себе на роботу працювати. Тому дуже прошу вас, залишайтеся з нами. Не забудьте поставити вподобайку. І сьогодні ввечері, напевно, щось смачненьке приготуємо.
Я дала батькові великий вазочок посадив.
Киця мені назустріч. Ой, киці бігають, біжу до мами на роботу, а потім о, до себе на роботу. Але хочу зайти в книжний, хочу купити собі одну книгу. Куди ти їдеш?
На орган.
На оранку?
Ну,
Історичне місце. Ятка.
Село П'ятка. Історія Козаччини на території України і Житомирщини. Корівки.
мам, не чіпай мене. Я ще Вочка тебе клюне.
Ось о. Я буду накривати огірки.
Плюс чотири, в день плюс дванадцять, тільки завтра буде.
Диви вже яка.
Да, завтра день холодно.
Завтра в день холодно. Ага, яка клубніка? Щас.
А ця, що змерзла, бачиш, не.
Ні, далі буде чотири, п'ять, чотири, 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 п'ять, чотири. Вже два не буде.
Ну, сьогодні найхолодніша ніч.
чотири, п'ять, чотири і знову вівторок буде. дванадцять, чотири. Ось оцих три дня буде похолодання. дванадцять у день, у понеділок взагалі десять, десять градусів у день. дванадцять. А далі вже понеділок.
Понеділок.
Котона, малюсенький, малюсенький.
Тихо.
Все, мені понравилось.
Так, тихо. Держи.
Не зайде до мене в руку. Все, давайте покладемо його. Я покладу. Все, це бабуль для мене, все. Все, все. Бабуль, не чіпай них. Бабуль, не чіпай. А вже це двоє стало.
Добре, добре.
Софія, не чіпай, Вік, не чіпай. Бабусь.
Ну, залізь туди.
Остався? Ой. Аккуратно, обязательно.
Не розтопчи.
А назад. А куди ми вже не будемо приносити? Вокруг води.
Ні, навіщо? Вона ж циплята.
Ой, дідусик, такі цыплятка.
Не чіпай, вона не курат не кине
Ні, отакенькі.
Вона оберігає своїх курчат, сину.
діток своїх.
Мама ж тебе оберігає?
Зараз бабушка пускається
Задирай!
не, не траси, не траси.
Все, бери відро.
Ой. Господи, бідні ципи.
Іди, іди, іди. Іди. Не, дале, не крепко не біжи, Матвій, щоб вона чула, що вона...
Куриця по хаті ходить.
Нічого. Ні, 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 Матвій. Ми, давай я. Так, так ми довго будемо. Став, перевертай. На бік.
Я хочу, можна вибачаю?
Ні, ні, перевертай на бік. І вони будуть вилазити.
Він, він не може. Йому треба всіх акуратненько. Де малюк, де малюк, де малюк, де малючок? Вот один.
Малючки.
Залазь, залазь.
Вон малюк, вон малюк, вон малюк, вон малюк, вон малюк.
Молодець.
Ма, дивись, вон малючок. Всі? Так. Я дуже хочу одного погладити малюка.
Так, принеси.
Малюк, Нікола.
Віка, біжи, принеси там тю-тю, там на, на заборі, на плоті там, під сливкою.
Покажи.